Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео хочу показати, як же ж воно все ж таки виглядає, оцей перезимувавший маточник ампельних петуній. Ну, як їх ще всі називають, сурфінії. Ось цей стіл без підігріву, тільки утеплювач лежить. Живці, які на цьому столі, я вкорінювала приблизно в кінці листопада. І так, трохи, якщо порахувати, це пару тижнів вкорінення, ще десь 2 тижні вони підростають в стаканчиках 100 мл. І приблизно на початку грудня я їх висадила ось ці чорні стакани 200 мл. Грудень, січень, я з них брала живці. Після цього вже я користувалася більш молодими маточниками, а ось це все з теплого стола я перенесла на ось цей стіл. В сильні морози я вкривала агроволокном. І от пару стаканчиків достала, покажу. Бачите, тут стара коренева система, вона вже жовта, вона повідмирала. Але зараз починається там потепління, вдень сонечко. І ось починають вони обростати новою кореневою системою. Якщо зараз не прогледіти ось цей момент, що їх треба поливати, бо ось цей в мене мокрий, а цей трошки сухий. Вже я поливаю з добривом 30-10-10. Зробила трохи прищіпування. Як тільки наросте нова коренева система, почне добре розвиватися і вегетативна маса. Ну, ось так. Забула додати, що вони в мене ось весь цей час на цьому столі стояли майже полусухі. Я іноді перевіряла ґрунт, і якщо він був дуже сухий, я зовсім трошки його зволожувала. І ось так при низьких температурах в теплиці, прошу <laughs> на це звернути увагу, можна зберегти маточники. В домі, якщо ви зберігаєте в приміщенні, це вже трошки інша схема. Там постійно треба їх переживцьовувати. Мені в теплиці зберігати, чесно кажучи, легше. Тепер точно все. Всім гарного дня!